Привіт, друзі! Ви на каналі компанії car four soul, і ми тут розмовляємо про автомобілі з Америки. Про цікаві автомобілі, про машини для душі. Саме тому наша компанія називається car four soul. І у когось душа дуже потребує автомобілів марки Lexus. Ви тільки подивіться на цей чохол для ключа. Всередині ключ майже звичайний, такий самий, як у Toyota Camry. Наприклад, ми нещодавно знімали Toyota Camry сімдесят, він майже такий самий там, але чохол дорого-багато, моє почтення, як тут, як то кажуть. В нашому випадку шістнадцятий рік, версія F-Sport N X двісті T. А це означає, що в нас два літра турбо, майже двісті сорок коней, двісті тридцять п'ять чи двісті тридцять вісім, триста п'ятдесят моменту, іначе непогана преміальна автомобіліна. Давайте подивимось, що там було всередині. Хоча спочатку, давайте, раз уж ми тут, подивимось багажник. Кажуть, що ця машина прийшла на ринок саме тому, що Lexus R X мав шалений успіх і побив всіх своїх конкурентів по продажах. Але в чотирнадцятому році вже ринок потребував трошки меншої машини, трошки більш дешевої, бо ікс три і к'ю п'ять вже відбирали частину покупців у R X. Тому зро-, з'явилися автомобілі N X. Багажник великим не назвеш, в якихось даних написано, що тут чотириста п'ятдесят літрів, в якихось п'ятсот. Наче можна скласти сидіння, можна скласти. Ну, є крючочечки, є розеточка, є підсвіточка. Непоганий багажник. Тут є у нас сабвуфер в дуже незвичному місці. Іначе нічого не бряцає, коли їдеш. Все закривається, все прикольно. Тож машина зручна, як сімейний варіант, чому ні? Бо збудована вона на базі Toyota рав чотири, той самий, що з'явилося в тринадцятому році, то саме покоління. Позаду у нас багатоважільна підвіска, попереду в нас Макферсон. І так, на задній привід машина йде кардан з повним приводом. Тож буває передньопривідні версії, буває задньо, буває повнопривідні. І в гібридній версії машина назад не мала кардану взагалі, бо назад знайшов лише дроти, і там був електродвигун. Тобто машина роб-, працювала на повному приводі за рахунок електродвигуна. В цьому поколінні двигунів могло бути лише два в Америці. Це двісті турбо, як у нас, він ще називався іноді триста в якихось роках, але це одна і та сама машина. Або він міг називатись двісті п'ятдесят або триста ха. Тобто це буде машина на базі два і п'ять літрового двигуна, такого самого, як у гібридної Camry або рав чотири. І тоді в ній трошки менше двохсот сил, але все одно машина буде прикольно їхати і, незважаючи на те, в неї буде витрата палива щось трохи більше семи літрів по місту. В нашому випадку одинадцять-дванадцять літрів по місту, бо в нас турбо-версія. Чи щось тут залишилось позаду, якесь місце, так як у нас преміальна комплектація F-Sport, а було їх лише дві, звичайна і F-Sport, то в нас є пам'ять сидінь і крісло зараз від'їхало максимально назад, щоб мені було там зручніше вийти. Тож, якщо ви побачите зараз, тут місця не дуже багато, але якщо ми машину запустимо, то крісло від'їде трошечки вперед, також під'їде кермо, бо в нас воно електронно кероване. Все під'їжджає, бачите, дуже зручно все становиться, і тоді позаду стає трошки більше місця. Давайте його оцінимо. Так, сидіти зручно, у нас є ще така ручечка, яка відповідає за нахил заднього сидіння спинки саме. По довжині воно не регулюється, але можна змінити нахил три чи чотири, чи взагалі п'ять положень. Можна зробити дуже зручно, є підлокітник з підстаканниками. На жаль, нема зарядочок, але є ледівська підсвітка, є вентиляція, є кармашки. Взагалі-то матеріали тут всі відповідають класу преміум. Все зручне, м'яке, приємне, дуже приємна на дотик шкіра, чорний потолок, крута музика, автоматичні склопідйомники навіть ззаду. Тойоті таке навіть і не снилося, бо у рав чотири в деяких версіях лише один автоматичний склопідйомник водійський. В нашому ж випадку все дійсно преміально. У нас тут електропривіди сидінь, і навіть пам'ять на трьох чоловік, і навіть у нас є електронне кермо. Але мені, чесно кажучи, трошечки не вистачає діапазону вильоту керма, бо все наче непогано, але щоб по педалях зручно сістися, мені хочеться трошки від'їхати назад. Але тоді я вимушений майже на прямих руках крутити кермо, бо трошечки воно до мене не доїжджає. В салоні все наче преміально зручно, але тут десь є жорсткий пластик, десь щось поскріпує, є підігрів сидінь, але немає вентиляції сидінь, двозонний клімат, красиві часики. Мені не подобається графіка та дисплей тут. Мені не подобається графіка та дисплей тут. Так, я розумію, що машина з'явилася наче в чотирнадцятому році, але ну, це якийсь тип позор, ну, чесне слово. Ну чому воно має таку графіку? Чому ось лише ось так? У тих самих джипів давно все набагато крутіше, красивіше. Я вже не кажу навіть про форди, яких взагалі тут буває повнокольоровий дисплей. Але може там в чотирнадцятому році це ще було і нормально. Може так і має бути. Якщо у вас Toyota і Lexus, то у вас, мабуть, інші цінності, вам треба надійність. Тут вона наче є. Але сидіти все одно зручно, хотілося б трошечки довшу подушку, але в принципі нормально. В нас є стеження за сліпими зонами, мінами, марінами, в нас є електричне відкривання задньої ляди, в нас є стеження за полосами, у нас є блокування диференціалу, наче ну, типу імітація, бо тут же диференціалу нема. Є підігрів керма, вже все це непогано. І ще є декілька заглушечок. Чорний дах, люк, люк доволі великий, наче все непогано. Давайте подивимось швиденько, що там під капотом. Чесно кажучи, навіть стидно вам щось там показувати, бо хлопці ще там не дозбирали трішечки, але вже віддали нам на огляд. Дуже дякуємо їм за це, але ну, тут ще треба дозбирати. Так, є газові упори, поки що немає шумки, але вона має бути. Поки що немає тут пластику жабо, але воно має бути. На жаль, тут стидний та позорний акумулятор стоїть, але поки що буде саме такий. Ми бачимо надпис «Турбо». І бачите, що машина трошечки в пилу через те, що це Toyota. Як завжди у Toyota двигуни в пилу, це вам не бі ем дабл ю, не Audi, не Alfa Romeo. Тут не буде нічого намитого саме через те, що тут ну, просто не треба сюди заглядати. Воно надійне. Це саме та причина, через яку купують автомобілі саме Toyota Lexus. Чому Lexus надійний? Ну, бо цей турбодвигун вважається трошки надійнішим, ніж той самий два літра турбо у бі ем дабл ю або Audi. Сюди наче до пробігу триста тисяч кілометрів взагалі ніхто не лазить. Якщо я помиляюся, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але якщо вам треба взагалі вкрай надійну техніку, то треба обирати саме таку версію двісті п'ятдесят або триста ха вона називалась на деяких ринках десь так. Там був двигун два і п'ять, гібридний, два літра ка ер еф ка, е, там щось він називається, два ка ер еф ка ес чи еф ка е, щось таке. два ка ер, коротше кажучи. Це гібридний двигун, збудований на базі два джі ер еф е. два джі ер еф е це три і п'ять двигун, ні, два ка ер еф е, так, щось таке. Він дуже надійний, чотирициліндровий, без турбіни, атмосферний, йому допомагає електродвигун, і все це працює за рахунок планетарної трансмісії. В нас шестиступеневий автомат Aisin, ще на деяких в-, версіях, ринках були версії дволітрові атмосферні. В нашому випадку це Америка, там такого не було. Ну і в більш новій генерації цього автомобіля, в більш новому кузові, той, який пішов з дев'ятнадцятого чи з двадцятого року, вже були двигуни навіть ві шість. Там була версія три і п'ять, вона так називалася, чи там ві шість, я не знаю, я вже хуй кажу. Коротше, зацініть дизайн. Коли не знаєш, що сказати, кажи про дизайн. Дизайн – це, мабуть, сильна сторона цієї машини, бо, ну, виглядає вона круто, сучасно, не так, як бі ем дабл ю. Але у неї немає якогось певного стилю, як на мене. Так, оця штука, все, як у всіх Lexusів, все це круто. Так, оці штуки, як у ей ес, у ел ес, все це теж дуже круто. Такий рублений дизайн, це все наче прикольно. Але за умови, що вам подобається саме Lexus. Я не є фанатом Toyota Lexus, хоча у мене і було декілька Toyota Lexus, поки що не заробив. Але навіть якщо зароблю, я собі Lexus не куплю. Не подобається він мені. Чи сподобається він мені в їзді, давайте це перевіримо.
Автоматичне відкривання дверей.
Так, типу того. До речі, я ще вам не розказав, що дверцята повністю закривають поріг, і поріги у вас завжди будуть чистими, як і ваші ніженьки, коли ви будете виходити. У нас є ще таке прикольне відкривання бардачку, він обшитий флоком, бархаткою, дуже зручно, великого об'єму. Всюди в нас шкіра, шкіра, шкіра зверху, шкіра знизу. Дуже приємна шкіра на сидіннях. От за сидіння тут взагалі не стидно. Сидіння реально класні, бо це версія F-Sport. Звичайні, вони будуть трошки інші, з не такою вираженою боковою підтримкою. Шикарні коври, якщо вам Вони доїхали з Америки, це дуже круто. Американці часто забирають їх собі на пам'ять, не знаю чому. Але коври шикарні, дуже приємний ворс, якісно, на роки зроблено. Так як це машина для дівчинки, як бачите, у нас тут є дзеркальце, щоб вам було зручно подивитися. Ну, це на той випадок, якщо вам не зручно дивитися сюди, бо тут у нас теж є дзеркала з підсвіткою, як це часто буває у Toyota, ще й ось такі пелюстки. Дзеркало в нас з автозатемненням, у нас є відкриваємий люк, дуже приємна шкіра, пелюстки автоматичні. Ага, датчику дощу тут нема, прикинь. Наче Lexus, а датчику дощу нема. Хоч датчик світла фар є, так. Світло в нас автоматичне. Двозонний клімат-контроль, шикарні часики, просто убога графіка дисплею, це просто стид, позор, чесно. Ну, чесно, що це таке? Ну чому воно ось так? Ну подивіться на все це. Воно чи не сенсорне навіть? А, воно навіть не сенсорне. Тобто я маю це обирати ось так от якось. Клімат. Це, ну, незручно. Так, може треба до цього звикнути, воно буде прикольніше, але, ну, не дуже зручно. Ось такий у нас блок мультимедіа. Якось воно, ну, не дуже зручно. В тих самих джипах, фордах, ну, значно все красивіше. Так, тут красивий дизайн, може, цього всього, але воно незручно. Коробка перемикання передач, ну, працює точно так же, як у Toyota. Коли вмикаєш задню передачу, в тебе опускаються дзеркала, щоб зробити більш зручніше. Автоматично у вас парковочний гальмо спрацьовує. Є вибор режимів Eco, Normal, Sport і відключення системи стабілізації, якщо вам десь це буде потрібно. Коротше, нормальна машина. Треба поїхати та зрозуміти, чого в ній більше: комфорту, понтів, люксу. Чи все ж таки, може, це F-Sport, щось тут є спортивне? Давайте проїдемось та зрозуміємо це разом. Я ще раз про це скажу, це просто жах. Просто жах. Викидуйте ці зі своїх машин. Бо ось такий простий рух збереже ваше життя. Ну що, реально воно у вас багато часу займає? Ну подивіться, однією рукою просто оп, і ви їдете. І щось там воно каже, там воно мені мішає десь. Подивіться. Я тут що, ви що будете танцювати за кермом? Нічого не заважає взагалі. Ну, ну що хочете тут робіть. Нічого не заважає. Я не знаю, що ви будете робити, щоб воно вам заважало. А круїз тут такий, звісно, тойотівський знизу, як на старих німцях. Коротше, треба їхати. Поїхали. Ну що, друзі, коли ви вже дуже зручно всілися в автомобілі Lexus N X, навіть якщо це F-Sport, ну якщо вам таки вдалося зручно всістися, треба ж пристебнутись перед початком руху.
Але знову мені щось заважає. Але сьогодні рівень цього — це просто щось неймовірне. Просто зацініть. Цією штукою можна когось вбити, вона тяжеленна просто. Ну, але ж ви бачите, тут навіть чохол для ключа такий, що тут, ну, треба, як то кажуть, вийожуватись трішечки, бо це ж Lexus, це ж не щось в тебе, не якийсь там Ford Fusion чи Jeep Cherokee, це аж Lexus. Розумієте, це як кажуть, що коли ти розумієш, що купив дійсно правильну машину, вже прям, прям круту. Це коли ти своїм друзям кажеш, е, я приїхав ні там, ні на Cherokee, ні на Fusion, ні там, не знаю, ні на триста двадцять восьмий бі ем ве, а ти кажеш просто, я приїхав на Lexus. Навіть якщо в тому Lexus у вас не працює кондиціонер та гудить задній редуктор, під капотом все виглядає жахливо, але ж ти на Lexus. М. В режимі еко, як воно їде? У машини є три режими руху: душний, стандартний та наче веселий. Поки ми їдемо в душному режимі, у нас борткомп'ютер показує одинадцять і дев'ять літрів на сто кілометрів. І педаль газу, ну, доволі така задемпфірована. Вона трошки довго думає, шестиступеневий автомат в нас теж бере час на подумати, на попити каву, поки прийняти рішення. Щось він там собі довго думає, але, в принципі, комфортно їхати можна. Сліпі зони вам там щось підказують, якщо скинути передачу пелюстками на третю, навіть можна. Але все одно відклики на педаль будуть дуже-дуже довгими. Довго машина думає перед тим, щоб як там турбояма, не турбояма, наче в нас там під капотом сучасний двигун з твінскрольною турбіною, але все одно довго думає. І в режимі еко вона все одно повертається до автоматичного режиму і не хоче тримати передачу довго. Але в нас є типу ручний режим. Зараз у нас шоста, давайте зробимо четверту. Довгенько вона думала, щоб перейти на четверту, але зараз у нас дві з половиною тисячі, іначе ручний режим. Чи щось змінилося? Та ні, в режимі еко дуже душно відповідає на педаль газу. Ні про який спорт, той, що тут у вас на кермі не писано, тут взагалі щось такого нема. Поки що це суцільний комфорт. Давайте спробуємо зробити стандарт. Для цього натискаємо кнопочку вибору режимів до середини і щось чи змінилося, чи ні. Та ні. До половини протискаєш педаль, машина стоїть на ручній передачі і все одно, все одно дуже душно. Довгі відклики на педаль, чи буде якась різниця при старті зі світлофору. Трішечки жвавіше, так. Навіть я тримаю до половини педаля, вона його крутить до шести тисяч, а я не хочу до шести. Ну, вже перемикайся. Все одно крутить до шести і далі. І далі ручний режим, мабуть, аж до червоної зони тримає двигун. А що ж буде в спорті? А ну, включимо спорт. Чи є якась різниця в спорті?
Так, в спорті машина стала відкликатись на педаль акселератора трошечки жвавіше. А, прямо відчувається, що так, це трошки інша машина стала. На кермі ніякої різниці нема, бо, мабуть, у нас підсилювач керма все ж таки гідравлічний. Трошечки для того, щоб вважати це якимось плюс-мінус спортивним кросовером, не хватає відклику на педалі гальма та кермі. Це все ж більше про комфорт, ніж про спорт. Але по педалі акселератора так, машина стала жвавіше відкликатись, і можна вже вважати машину навіть спортивною. Навіть щось вона там трошки їде. Але все ж таки ця машина це більше, ну, мабуть, про комфорт. Марка Lexus, коли її взагалі придумали в вісімдесят дев'ятому році як преміальну Toyota, вона ізначально задумувалася як все ж таки машина про комфорт. І фокус-групи, які досліджували спочатку так, американський ринок, і досліджували, а на яку ж аудиторію більше розраховувати, бо тоді а, не було такого багатого вибору преміальних марок, як сьогодні.
Спочатку.
І фактично правили балом і продажами в Америці лише дві преміальні марки – це Mercedes і бі ем дабл ю. І саме на них орієнтувалися Lexus, коли створювали свій бренд, ну Toyota тоді ще. І вони думали, а як же нам зробити більш спортивні машини преміальні або більш комфортні? І вони питали фокус-групи, в яких входили власники автомобілів Mercedes, Cadillac та бі ем дабл ю. Переважно Mercedes та бі ем дабл ю. А що б вам все ж таки більш хотілося, якщо ми вам там запропонуємо японський бренд, преміальний, новий, дуже крутий, дуже якісний, по опціям круче, ніж ваша машина, і трішечки дешевше, і воно буде комфортне. Ви б пересіли? Власники Мерседесу та Каділаки казали так, можливо, я би і пересів. А от власники бі ем дабл ю казали, що та ні, мене хлопці не зрозуміють. Тому тоді марка була націлена на комфорт. Її зробили все ж таки на конкурентів Мерседесу. До речі, коли вона з'явилася у вісімдесят дев'ятому році, вони спочатку зробили саме преміальний седан ел ес, тобто лу-, лу-, лухурі седан, так би мовити, це був конкурент сьомої серії бі ем дабл ю або Мерседесу С-класу, Audi а вісім тощо. Але потім машина зробила і більш дешевий варіант автомобілів, такі як джі ес, це конкурент п'ятірки бі ем дабл ю або Мерсу Е-класа. Далі фірма Lexus дуже швидко зрозуміла, що треба робити щось більш дешеве, і на базі вже сучасної тоді Camry просто зробили автомобіль Lexus, бо ну, треба було продавати машини, треба було, щоб воно було недорого, і треба було на цьому заробляти. Зробили Lexus на базі Camry і швидко зрозуміли, що ось продажі поперли. Але коли з'явився бі ем дабл ю ікс п'ять на Mercedes ем ел першого покоління, Lexus зрозуміло, що треба щось зробити конкурента і кросоверам, бо там основні гроші. І швиденько зробили автомобіль Lexus R X. І продажі, ну, не просто полетіли вверх, а вони збільшились втричі, просто втричі відносно доволі популярних на той час седанів E S, G S, I S вже тоді був і навіть L S. Lexus R X перекрив по продажам всі ці седани разом узяті. R X продавався просто шаленими тиражами, і він продавався перші роки е, трошечки гірше, але вже на третій рік своїх продажів він обійшов по продажам і B M W, і Mercedes, і зайняв впевнено перше місце в Америці. А це основний ринок збиту дорогих машин, таких як Lexus. Але коли з'явилося вже третє покоління R X, по продажам воно вже не дуже сильно обходило конкурентів, таких як B M W і Mercedes, бо у Mercedes і B M W вже були машини класом нижче. Не тільки ікс п'ять в них приносив основні гроші, а вже навіть Porsche робило свій Macan. І машини класом нижче теж приносили багато грошей своїм а, власникам своїх компаній. Тому а, бренд Lexus теж почав робити а, більш менший, більш менший кросовер, щось я таке вже кажу. Просто менший кросовер на базі Toyota рав чотири. Але не такої Toyota рав чотири, як бачите ви у нас попереду. Да? Це вже плюс-мінус сучасне покоління, яке з'явилося у вісімнадцятому році. Ні, Lexus представило свій N X ще чотирнадцятого року на базі того актуального покоління Toyota рав чотири. Це була Toyota рав чотири, якщо я не помиляюся, четвертого покоління. Непогана машина, але коли ми привозили своїм клієнтам такі машини, які пересідали на них, ну, наприклад, з джипів або з якихось Акура, у мене клієнт пересідав на Toyota рав чотири, то вони казали, що що ти мені привіз, це ж якась японська Ніва. Ну, тобто, непогана машина, але все одно, ну, все дешевеньке всередині. Що про інтер'єр Lexus можна сказати? Це все ще японська Ніва по відчуттях. Преміальна Ніва, але все одно Ніва. Я просто не фанат Toyota Lexus, так, я розумію, вони там занадто надійні, класні, існує такий міф, що вони взагалі не ламаються, і що поки останні B M W та Mercedes вже ржаві болти навіть пиллю покроються і будуть влізати в маленьке відерце, п'ятилітрова Lexus все ще буде їздити до першої заміни масла. Може і так, але, ну, чесно кажучи, ось я не бачу, що тут якийсь є рівень якості. Наприклад, дисплейчик посеред е, приборів у нас такий самий, як на Toyota Camry сімдесят, яку ми нещодавно знімали. До речі, огляд буде у вас тут десь в куточку за посиланням. Непогана машина, але все ж таки трошки переоцінена ринком. І оце Lexus мені віддає таке саме відчуття. Непогана машина, доволі якісна, але все ж одно трошки переоцінена. Так, у нас всюди шкіра. Тут шкіра, тут шкіра, на кермі справжня шкіра, шкіра на підлокотнику, шкіра у вас на спеціальній площадці для руки, щоб вас там мацати ось такий аналог мишки, тачпаду. Все воно наче прикольно, але оця графіка, ну вона наче з дев'яностих років. Ну просто подивіться.
Ну що це таке? Дякувати Богові, убрали ті сині часики, що були у всіх Тойотах. Ну, зараз якийсь тут у вас красивий циферблат, майже як Мазератті. Але ну все одно ну, щось, щось трошки те да не те. Непогана машина, але щоб сказати, що вона на рівні з бі ем ве або Мерседесами, або Audi, чесно кажучи, не скажу. Бо в інтер'єрі Audi або бі ем ве, наприклад, того самого ікс три в кузові еф двадцять п'ять, якщо ви сиділи, то там ну, все якісне, до чого не доторкнись, воно все прикольне, але не пафосне, просто якісне. Бо ну, машина бі ем ве, всі розуміють, що це все одно преміум, все одно якість. А тут, ну, наче вони просто хотіли прокричати, що в нас саме Lexus, диви, яка дисплей, що в нас саме це. І бачучи ось такі от штуки, я бачу, що вони просто стовідсотково попали в свою аудиторію. Це як на ворон на якихось, знаєте, от треба, щоб всі розуміли, що у вас крутезна, крутелезна просто тачка. І от вони точно знають свою аудиторію і точно в неї попали. Тобто, по факту, тут ну, все таке, ну, ну нема м'якого пластику, все тверде. Воно не поскріпує так, все якісно зроблено наче, але ну ось, ну, ну, ну щось воно таке ось. Ну воно від Toyota не відрізняється, розумієте, про що я кажу? Але коштує ця машина вдвічі дорожче, ніж Toyota. Хоча я не скажу, що той самий рав чотири дешево обходиться, бо той самий рав чотири теж може коштувати вам дорожче, ніж бі ем ве ікс три або Audi к'ю п'ять того ж самого року випуску. Мені не вистачає, так, тут електронне регулювання керма, але мені не вистачає, я хочу його трошки більше підсунути. Щоб я зручно всівся по ногах, то мені треба буде трошечки підсунути його під себе кермо, ну, щоб було зручніше. Так, є пелюстки, кермо дуже зручно, до нього питань ноль, дуже якісна шкіра, все класно, але ну наче є якісь питання, все одно ось щось те да не те. Коротше, машина класна, але я думаю, що трошки переоцінена. Якщо ми перейдемо до цін, то якщо ви звернетесь до нашої компанії car four soul і в описі під цим відео, наприклад, в нашому телеграм-каналі залишите заявку, питання, які машини вас цікавлять, там дуже багато варіантів завжди, кожного дня, щодня ми нові викладаємо, то ви теж побачите, що там багато варіантів машин, але вони всі не дешеві, бо такі машини можна привезти в бюджет приблизно від двадцяти тисяч доларів. Менше навряд чи вам вийде така машина. І начебто виглядає як непогана пропозиція, але, ну, пропозиція непогана, але з чим порівнювати? Ну, тобто, якщо з бі ем ве і Audi, то вони будуть або свіжіші, або е, менш биті, або з меншим пробігом, але, або взагалі все разом за ті ж самі гроші, що і Lexus. Може, вони не такі надійні? Так, вони трошки більше втратять за декілька років, коли ви там надумаєте собі його продавати? Так. Це дуже машина по як, втраті грошей, Як reliable, як кажуть американці, ну тобто вона ну, не втрачає гроші з роками. Є таке, дійсно. Як... Але ну, якось дивно думати, як ви будете продавати цю машину, коли ви її тільки собі купуєте. Коли ви віддаєте щонайменше двадцять тисяч доларів за машину, від неї хочеться отримувати задоволення. І якщо ви отримуєте задоволення від отаких речей, то так, це ваш варіант, Lexus класний. Але якщо ви хочете отримати найбільше за свої гроші, то, ну, наприклад, той самий Ford, так, це не преміум, не можна порівнювати, але він приємніший і в їзді, і в відчуттях, і по опціях буде, і за ті ж самі гроші він буде на чотири-п'ять років свіжіший, з меншим пробігом, і взагалі це буде гібрид, а не турбомашина, як у нас. Той самий, наприклад, B M W буде теж турбо, але він буде приємніший по салону, і це все одно B M W, тобто він приємніше трохи керується, трошки приємніше по підвісці. Ну, трошечки, але буде краще. Не такий надійний, але все одно є вади. Тож, єдина причина, по якій я собі бачу, ви обрали собі саме Lexus, це вам подобається саме Lexus, і ви хочете саме на ньому їздити. Але тоді ви будете вимушені знати, що сидіти непогано, але в B M W буде зручніше, навіть в Ford буде зручніше, якщо чесно. Тож, друзі, непоганий варіант, мабуть, за свої гроші, але за умови лише тої, що вам подобається саме Lexus і вам вкрай необхідна саме надійність. Надійність тут є, пафос є, бачите, все воно від'їжджає, комфортний доступ, всюди шкіра, всюди чорний потолок, все прикольно. Это... Але ну, за ці гроші я б обрав собі або все ж таки якусь B M W Audi, їде краще. Або якщо я хотів би собі машину, яка б мені дарувала задоволення, то це був або джип, або гібридний Ford за ті ж гроші. Що ти скажеш?
Форд, наверное, скучновато будет.
Ну, ти б що б собі обрав? Все ж таки Lexus, B M W, Audi чи якийсь там джип?
Можливо, B M W або джип.
Все ж таки джип. Але джип же ж не такий преміальний. Там не буде тут шкіри, як тут, не буде таких ось пафосних речей. Що ти скажеш про, про те, що от що б ти б собі взяв, якщо б у тебе була така ось там потреба в кросовері за двадцять тисяч? Все ж таки їздити чи випендрюватись?
Їздити.
Все ж таки їздити. Тож, друзі, якщо вам їздити, обирайте джип. Якщо вам випендрюватись, Lexus або B M W. І всі ці варіанти можна обрати від наших експертів від компанії car four soul. В посиланні під цим відео ви знайдете і телеграм-канал, і наш сайт. Так що дякуємо вам дуже, що додивились до цього моменту. Ну, ми пішли підбирати нашим клієнтам щось більш цікаве, ніж цей Lexus, бо ну, якось воно пафосно, але ну, не знаю, я б за це двадцятку не віддав. Гарного дня, друзі. Бувайте!